Доброго дня! Сьогодні хочу вам розповісти про щоденник артеріального тиску. Ми це замірюємо для того, щоб лікар ваш зрозумів, у якому діапазоні перебуває ваш артеріальний тиск та частота серцевих скорочень, для того, щоб могти скоригувати лікування у правильне русло. Ми просимо, щоб пацієнт замірював свій артеріальний тиск у стані спокою. Бажано, щоб середовище, в якому ви оточувані, не було шумним, не було відволікаючих факторів, які б могли б стимулювати штучне підвищення артеріального тиску. Загалом, середовище, яке нас оточує, може підвищити наш артеріальний тиск. Це шум, який є навколо нас, це підвищення температури повітря у кімнаті чи в приміщенні, в якому ви перебуваєте, це сторонні фактори, наприклад, люди, які вас можуть стресувати, нервувати, тому бажано, щоб ви перебували у спокої. Заміри щоденнику артеріального тиску бажано вести як мінімум сім днів, для того, щоб лікар міг зорієнтуватися, який ваш тиск і частота серцевих скорочень протягом тижня.